Я завжди зупиняюсь, коли хвилина мовчання. Це саме мале, що ми можемо зробити для тих, хто загинув.
Це норма. Це повинні робити кожен з українців. Це данина, яку ми даємо тим, хто прийшов на щиті.
Дуже важливо, щоб зупинялися всі, хто їдуть і хто йде. Бо це наша пам'ять, вони гинуть за нас.
Ми благодарні нашим хлопцям, які за нас воюють, бо ми можемо жити тим життям, яке в нас зараз є. А от е, м, тільки, ну, <clears throat> извините, благодаря тому, що вони там.
Попадаю на хвилину мовчання, і коли їду зі зміни. І я за те, щоб вшановувати пам'яті загиблим воїнам.
В райраді я буваю часто по справах, і там зупиняються, там люди встають в ЦНАПах, встають і кажуть замовникам: "Встаньте", бо це повага до наших військових.
Звісно, зупиняюсь. І вдома завжди це стою і поминаю хлопців всіх, всіх, хто полег. Не тільки хлопців, а й дівчат, і жінок, і дітей також.